Ой.
Посад молодих. Ви побачите весільний посад, як колись це було в Полтавській губернії, і короваї великопавлівські, обрядове печиво дитяче побачите, яке обдаровували, побачите безпосередньо сам посад, побачите, як стіл був наряджений, все як тоді побутувало в Полтавській губернії. Так що, будь ласка, коли у вас з'явиться вільна хвилинка, будь ласка, в коровайницьку хату, в хату гребінника і в посадову весільну хату Бондаря ми вас запрошуємо. Так, ну, бачу, майже готове. Дівчатка, ще одну, будь ласка, невеличку.
Тільки що починали. Починайте. Ту, що починали.
Вийде мати у комору, скрині нема, вийде мати у світлицю, дочки нема, вийде мати на горочок, виночок, вийде мати на ворота, слідочок, зелений василечки, поросли туди мою донечку повел. Перебили, перевели.
Привезена до тетерочка.
Привезена до тетерочка, не вчора до теперечка, і не кишкайте, не полохайте, хай вона облітає, всьому дому привика. Привезена пані, привезена пані, в молодому жупані, побачите, люди, що ті пані Богу. Годочки, годать, годочки, годочки, з погреба не йдуть, а Галочка плаче, от батька не хоче, що з хати потихусеньку, а з сіней помалюсеньку, а з двора купцем, купцем за Миколкою голов.
Ну що ж, прозірний коровай також вже готовий. Зараз дівчата зроблять останній штрих. Я наших великопавлівських коровайниць прошу взяти два короваї і показати уважно всім нашим гостям-глядачам, щоб ви показали ваші унікальні витвори. Це прозірний коровай в сирому вигляді. Такі пекли у Великій Павлівці, а в справжньому вигляді можете побачити його у хаті Бондаря. Ну а зараз нам Катерина Іванівна, головна коровайниця, покаже нам здоровенний весільний коровай, такий, як зараз печуть у У весільні
Сюди піди
Це по краях баринці. Це центральна шишка.
Ви проходьте.
Це лебеді, це рози, а це птички і гніздечка, щоб молоді молилися.
Подержіть трошки. Ой, який красивий.
Виноград.